Гарні новини, що, що нам готує а, друга половина серпня, можливо, щось вже з вересня покаже, бо я так вже чекаю того дев'ятого місяця, який ви анонсували.
Давай. Угу. Може, до ближче до кінця вересня щось буде. Ну, давайте так, в цьому місяці, які у нас М, гарні новини. Нам буде що святкувати? Ну, що це? По новинам. Я думаю, що все-таки бо показує, що ми е, щось відстоїмо. Е, Показує, що десь, мабуть, будуть лізти кацапи, і ми е, на цих позиціях е, стоїмо. Це вже гарні новини, тому що не пропустимо ворога. Не пропустимо. Хоч, може, показує, що якийсь напрямок. П'ятерка мечів – це така боротьба, але закриває семірка жезлів. Ми відстояли, ми себе захистили і втримались. Тобто позиції за нами с- залишаються закріплені. Так, що ще нам покаже цікавого, новенького? Будь ласка, позитивного.
Будь ласка.
<laughs> З картами домовляюсь.
Або негативного від паскуд навколо.
О, воу, як вийшло. А, Королева кубків, король мечів і король жезлів. А це до нас приїдуть, чи що це? Е, сходка якась буде. Це не те, що ми говорили, Трамп, е, Путін, Зеленський, не, не про це е, мова. І тут теж закриває тройка. Зустріч буде важлива трьох людей, м, трьох президентів, які вже, м, можливо, вже бували. Для чого? Тут йде мова про підтримку, про допомогу і про силу в першу чергу. Дай Бог, щоб все-таки Європа пошвидше це зробила, те, що вони там планують там передати. Е, Три людини збираються, і тут показують три людини. Прийшов час. Е, От час виходить, одрізають е, для підтримки, для допомоги. Ну, це і процвітання. Ну, для нас фінанси — це є і зброя, і вс- все, що завгодно, що зв'язано з війною. Три людини нам це нададуть. От прям, я думаю, що скоро буде чи зустріч, чи приїзд оцих трьох людей. Домовляться на допомогу, на підтримку і надати нам щось таке міцненьке. Сила, карта сили – це не про Трампа.
І це щось не про Трампа, да?
Страшний суд. Ні. Е, це вже намічалось. Угу. Не про Трампа. М-м. І там жінка фігурує, мабуть.
Урсула? Урсула, Кір Стармер і Мерц, можливо.
Урсула, і е, вона мені випала імператором, ну, вона жіночка така серйозна. Да, туди.
Угу.
Це на цю сторону, це Європа. З Європи хтось приїде. Чи приїде, чи просто вони домовляться, між собою зустрінуться і нам щось відправлять. А ну буде це? Оголошена двойка. Ну, давай так. Новини гарні, підтримка, домовляться, про щось вирішать, і те, що вже, я думаю, що це вже з минулого тягнеться, а зараз готові для чогось, для передачі. І ще раз буде зустріч, вони домовляються, і щось іде для України. І тут ми ще раз паркан, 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 е- більш показує для захисту нашого. Для нашого захисту щось передадуть.
Про системи П П О, можливо.
Можливо. Так.
Але то вже хай залишається в тиші всі деталі, хай знають ті, кому це потрібно.
Ми будемо задоволені. Ну, от в цілому, знатимемо ми чи не знатимемо, для України королева Пентаклів. Так, це для нашого процвітання. Так що хай вже везуть того, що, то, що там задумали. Ми чекаємо.
Чи не готують вороги провокацію, пов'язану з обміном?
З самими полоненими, мабуть, да, питання йде про них.
Угу, угу.
Трошки тремор у мене йде, ну в цілому, чому тремор? Тому що показує, що може бути щось подібне, як колись, як минул, ну колись, похожа ситуація.
О, Боже.
Але і тремор із-за цього трохи є. Але в цілому скоро у нас повернення буде, випали возврат додому людей. Обмін скоро буде. Обмін буде, і повернуться люди додому. Але, можливо, не з цим обміном, а взагалі щось може бути схоже, як колись. О, трагедія. Хоча, дивіться, цікаво, звідки ця інформація прийшла. І ще може бути це для того, щоб тут випала мені хитрість чи й дурак. Тобто, ну, це, розумієте, є питки, і ніхто нікого не, ну, це не відміняє, є насильство з полоненими, і це теж може зараз показувати. А тут е, хитрість, обман і дурак. Тобто цю інформацію можуть ще вкидувати для того, щоб е, Як вони працюють, да? Е, Ламати українців, да? по, по психіки бити. І не можу сказати, що на сто відсотків ця інформація вірна, щось є. Ну, це можуть бути і питки. Ну, от, на жаль. Бо тут щось показало, що ще щось вбрасують, інформацію ще вкидають. Угу.
Що ворог готує на День Незалежності, плюс-мінус дні поряд. І, друзі, нагадую, Віктор попередження давав з десятого по п'ятнадцяте серпня, дуже небезпечні дні а, по обстрілах. Будь ласка, бережіться.
Що готує ворог? Я зра- спочатку спитала, що готує ворог. І от тут мені вилетіла карта. Хоч в них і малий ресурс, але вони будуть намагатися десь прорив робити. Е, Більш показує зараз перше, що вилізло, що в них бажання е, в наступ піти, десь якийсь прорив, щось отхватити. Хоча їм важко, і ресурсу в них теж не густо. По обстрілам, які в них плани. Обстріли можуть розлітатись, прийшло з двойки. Е, Тобто по пів України бити. Сьогодні цю половину, завтра цю половину. Можуть так програтись, а може бути показувати, що е, от стріляли, там перерив якийсь, і повторно в той же день летить е, знову. Бо двоєчка, вона показує, що чи два варіанти обстріла е, по, по, по половинкам України, чи обстріл за обстрілом в один день е, з невеликою відстанню може бути. Карта башні випала. Це я на плани, ще раз повторюсь, не хочу, щоб воно програлось. Е, бити по Україні є обстріли, бажання у них. Е. І знаєте, що у них бажання? Е, світло вирубити нам, бити в ці точки, які е, не будуть ходити поїзда, щоб зависло, щоб з- зупинив, зупинка була города, е, не було світла. От бажання зруйнувати такі будови. Бажання. Щоб воно не програлось, не хочу нічого більше казати.
Ключових партнерів, от що за кадром для України відбувається? Важливі рішення, якісь домовленості.
З Європи мені більш подобається. А з Америки можуть е, все-таки показувати трохи урізання і не прийняти якесь рішення. Те, що йде за кадром, ще остаточне рішення, якесь важливе для нас, не прийняте, і воно затягується. А ну це що, зброя? А, ні, це не зброя. Знаєте про що? І що йде за кадром, про що? Е, про обстріли по території України. Вирішить питання по обстрілам.
Але ще воно не прийняте. Примінити силу для того, щоб е, захистити.
Це типу про повітряне перемир'я, напевно, да?
Можливо, можливо, закрити небо, щоб не було обстрілів. От про це це йде за кадром зараз. Тут ще рішення не прийняте, воно ще обсуждається в процесі. Не вирішено. По Європі вони працюють за кадром, опять же, да? Е, і буде трошки невеличка пауза, затяж... трошечки, е, напрацьовка, збирають щось нам. Те, що йде за кадром, збирають. Ну, це щось новеньке і більше не для неба, це не, з- не, ж не дрони, М, це більше для того, щоб піти в наступ, скажімо так. От над цим працює тихо Європа.
Чи поменшає літаків у Р Ф найближчим часом? Ну, мені здається, постійно менше у них літаків завдяки Зе Ес У.
Так. Так.
І останнім часом завдяки санкціям в них меншають літаки, і в Ефіопії кажуть, дайте в оренду літаків. Ефіопія їм сказала, нема.
От трьох неділь до трьох місяців у них щось з літаками трапиться.
Зі всіма?
Ну, дай Бог, щоб з усіма, не можу так, е, тут такі, м, не скажу, що з усіма. Е, Ну, поламаються так з половинки.
Ага.
Щось буде коїться.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.